Привіт! Хочете дізнатися, як створювалась ця ілюстрація? На моєму YouTube-каналі є запис аж двох прямих ефірів, де я, розмовляючи та відповідаючи на ваші питання, малюю її. Уявіть, процес малювання довжиною в п'ять годин. Саме те, що потрібно вам на фон, поки ви самі малюєте або займаєтесь своєю творчістю. Це відбувається якось так.
Я колись малювала-малювала, нам як світло вимкнули, а я, ну, я вже доробила контур, я вже почала фарбувати, а нам вимкнули світло, і я зрозуміла, що я жодного разу не зберігалась. Я така, дуже дякую. Дуже від щирого серця дякую.
Частіше за все прямі ефіри я проводжу по вихідним, тож можу скласти вам компанію. Буду рада вашій присутності та активності. І я малюнки швидше роблю, і вам додатковий контент на подивитися. Тож підписуйтесь і побачимось!